Єбать ви долбойоби!
І так, це курс подкаст.
З вами Ханурики, Антоха і Кирил, і в гостях
Випуск тридцять дев'ять. Ми...
сорок.
Ви...
Ні?
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять був.
Ми... Ні, було тридцять
Ні, восьмий то був.
А, тридцять вісім.
вісім.
Вибачте.
тридцять дев'ять це мій вік зараз, тридцять дев'ять.
дев'ять чи десять?
Так, от.
Не чує баб.
<laughs> тридцять десять.
Що в нас по нефункціональним вимогам?
Ну, трошки от це по перформансу.
Які конкретно сценарії цікавлять вас?
А, ну, деякі...
Сценарій, блядь, пам'ятаєш це питання, ти мені зайобував по початку?
Де,
Коли я тебе прийшов з перформансом в Леджері.
зазвичай, якщо там подивитись там правила дорожнього руху, і, да, ну, типу, там є, типу, знаки, які кажуть, в який період працюють.
Опа. Так.
Да, і от зазвичай на парковках, якщо там брати місто Дніпро, ні Ліпро,
Угу. Абсолютно ніяк не відноситься до Ліпра.
да, ну ми просто беремо Україну, є місто Дніпро.
Аналог, так. Угу.
Швиденько.
Ні, ну, я не знаю.
<laughs> Ми хочемо швиденько.
Стандартний перформанс.
Це дуже класна відповідь, стандартна.
<laughs>
Ну, понятно, на майбутнє, да, ви такі, можливо, наш е, Ліпатов піде з...
Пілатов, да.
Пілатов.
Ліпатов.
Виби...
Ліпіди, ліпати.
Вибачте, Понті.
Пан, пан, пан Пілатов, вибачте, вибачте. <clears throat> Ну, я, я до чого питаю, що, можливо, ви вже там продумували щось. Ну, окей.
Нічого не продумували.
А, ну, окей, ми можемо...
Ну, ми це просто за скобками зараз тримаємо, тобто, що нам зручно, ми
Добре.
Ми продумували це, ми продумували.
те і будемо.
<laughs>
<laughs> Якщо подивитись попередні випуски.
Ні, так декілька аплікацій, ну давай будувати.
Три монолітика.
Ну, нарешті.
Давай, давай будувати. Нарешті.
Нарешті ми його вмовили побудувати архітектурно.
А, я з зуму вийшов.
Нарешті я можу задавати всі от дурні питання, які в мене накоплюються в голові під час таких-то мітингів, які я е,
І пі ай зараз буде багато.
Ні, не то.
соромлюсь задавати в реальному житті.
Живих люди.
<laughs>
Ну, сервіса, да, скоріш за все, нам ну, треба буде зберігати.
Це мікросервіс.
Угу.
Ні, це, це не мікросервіс.
Моноліт. Це середнє, да?
Дякую, Антон. Експертна <laughs> оцінка.
Ні, ну просто обично дата база даних у кожного сервісу буває своя.
Да, ай пі-адреса. За цю ай пі-адресу ти реєструєш собі ім'я.
А, ну це так, типа, нікнейм, да, його?
Це ім'я, да, в мережі інтернет, яке, типу, буде унікальне.
Mm. Mm. Унікальним. Угу.
Да, і ти не можеш взяти таке саме ім'я, якщо воно вже зарезервовано за кимось.
Поняв. Це ді ен ес.
Да, це ді ен ес.
Угу.
От.
Клас.
А...
Ні, ну серйозно, я...
Бази. Цікаво дізнаватися іноді такі речі, які ти чув, типу, для тебе такий black box, і такий, ну да, я понял.
Та, та. Та, та. От я ж кажу, що було соромно запитати це на роботі, а тут <laughs> можна.
Але ми можемо, типу, піти далі, подивитись на ваші вимоги. Да, у вас є, типу, там різні, різні фічі.
Так.
Да, от.
Є фічі.
Драйвер серві.
Я хотів щось ставити. Монолог.
Уверенно.
Є фічі, є.
Впевнено сказав, фічі є. Можемо рухатись далі.
А, наші інстанси.
Угу.
Ну, можемо називати їх інстанси.
На Kubernetes це поди.
Поди, да.
А на віртуальних машинах ноди.
Як я, як я прогресую від е, випуска до випуска.
А далі там якийсь веб-сокет або ще щось, да, могло би бути.
Що, блядь?
Зараз.
<laughs>
Веб, веб-хук.
Блядь, сука, я, блядь, як зау...
Можеш нормально говорити или нет?
я, я, ти знаєш, я як заучка якийсь, блядь, сижу, блядь, і такий.
Ні, ти як студент, який першокурсникам намагається пояснити. Вони такі, да, да, що?
Ні, ні, ас, ас, аспірант, понял, аспірант.
Да, да, так.
Там,
Я... А, куби оці, та-та-та,
О L T P.
да, да.
L T P куби, я згадав.
Поясни людям, що таке L T P куби.
Ой, це складно, ви не зрозумієте.
Ну,